Тож, вітаю, сьогодні в нас Jura S вісім. А, топ-бізнес лінійка Jura, а, моделька гарна, великий сенсорний дисплей. А, ця машина, як виявилося, сімнадцятого року. А, коли я її купував на рік, я не глянув. Ну, так буває, що можна сказати. Дивіться, ця модель, можна сказати, в цьому році тільки з'явилась. І коли так стається, а, як в будь-якій індустрії, а, з часом машини проходять рестайл. Це варіація Е А, сучасна Е Б. А в мене була двадцять першого року така сама Е А. І Jura, як гарний виробник, з часом робить покращення навіть в розряді однієї моделі, однієї версії. В цій машинці, якщо пам'ятаєте, в мене була ікс вісім сі моделька. Там був досить такий дисплей трохи повільний. Тут такий самий. А, здається мені, що м, потужність процесорів десь у ті роки в кавомашинах трохи до сенсора не доставала. Тому що двадцять перший рік сенсор літає, просто як на телефоні, туди-сюди. А, давайте зараз зроблю коротку врізочку в це відео, і ви собі побачите, як працює сенсор. А, сенсор працює, ну так, не дуже швидко. Можна пробігтися по різним розділам, подивитись там різні налаштування. А, сподіваюсь, у вас зараз а, в, на екранах з'явиться це зображення, і ви собі оціните, що в принципі можна зробити краще, і так то краще зробили в майбутньому, звісно. Тож, коли обираєш машину просто по оголошенням, буває дуже цікаво, то що ти не знаєш повністю історію, а цю історію знає тільки сам виробник або, можливо, сервіс. Так, ну, подивились, давайте запускати вже, дивитись ближче. Так, ми готові, наша машинка нагрілася. А, давайте спробуємо на тих налаштуваннях, що тут є, а, зробити еспресо. Не дивлячись на те, що тут на цій моделі сенсор працює заповільнено, все ж він просто прикрашає керування цим апаратом. От наскільки а, простіше, логічніше для людини, ну, давайте будь-який простий аналог, телефон мобільний. Тепер всі сенсорні, тому що простіше обрати собі якесь налаштування, ти візуально бачиш, що ти обираєш, то есть, допустим, еспресо, а, обираєш собі, тицнув пальцем, тобі тут же приготувала. Дивіться, це кавомашина з Німеччини. Не дивлячись на те, А, що вона якийсь час стояла, в своєму житті попрацювала, в принципі, варить непогане еспресо на рівні, допустимо, нового, нового Philips. сто відсотків а, я тут буду міняти жорнова. Кавомашині все ж таки сімнадцятий рік, зараз двадцять п'ятий, вісім років. вісім років і вісім тисяч пробігу. Це так-то нормально, але жорнова стомлені. сто відсотків вже треба нові. І тоді ми будемо витискати з кави всі смаки. І в принципі є ще така думка, це так-то не дуже свіжа кава. Тобто, поки до мене їхала машина ця, я так думаю, це пройшло тижня три, плюс-мінус. От. Тож давайте спробуємо свіже зерна засипати. А, все ж вона нам пару порцій ще зробить. Зараз натисну чарівну паузу, а, вимолю все, що там є, не дивлячись на те, що вона пише, датчик зерна в кавомашині сто відсотків є. Все ж це зерна там в наявності, і дві-три порції треба промолоти, щоб дійти, дійти до свіжого зерна. Давайте так. Бух, чарівно беру і те зерна звідти добуваю. І, до речі, то давайте, раз ми все одно будемо знищувати, спробуємо подвійну порцію кави. Ну, от просто для себе дивимося. Це на одинарній порції отака таблетка. А, не дивлячись на цей страшний великий помол, це у нас виглядає десь коло а, сантиметр, допустим, і три, тринадцять міліметрів. Це так-то нормальна таблетка, як для Юра. О, ця подвійна порція нам і пришвидшить спорожнення кавомолки. Ну, чесно кажучи, по часу, мені здається, що Юра тут подвійну порцію робить не в два рази більшої часом роботи кавомолки, а десь, якщо і додало, то процентів відсотків тридцять, певно. Давайте на тому і зупинимося. Зараз подивимося і заодно зробимо помол максимум. А, він великим стоїть. сто відсотків. Зараз робимо його невеличким. Знову ж таки, як гарно просто натиснути, зупинити на дисплеї, і кавомашина тебе розуміє. Сенсорне керування все ж це наше все. Так, пробуємо. Еспресо. І навіть я ставлю в мінімум, то що там, ну, надвеликий помол. А, ні, дивіться, по часу роботи кавомолці зараз явно було менше. То давайте так, може не тридцять, може п'ятдесят відсотків нам додає подвійна порція. От, з новими жерновами це буде дуже приємна кавомашина. Та, в принципі, навіть так. Дивіться, навіть вже так симпатично виглядає, коли свіжа кава. Наразі у нас італіанове арома.
Ну, приємніше, ніж та, що була. Давайте так, по-чесному. Не будемо кавомашину. Ну і вже чітка таблетка, хоча і з великим помолом. Цікаво. Переставити регулятор і спробувати навіть ці жорнова. Таблетка великого розміру, але помол великуватий. Давайте ще одну спробу еспресо. От дивіться. Натискаю і тримаю. І це нам одразу переводить машину в режим налаштування напою. Круто, круто. Мало того, на цьому дисплеї можна міняти положення напоїв, робити копію напоя. Це дуже круто. Назву замінити, видалити або задвоїти. Задвоїти – це коли ви хочете собі зробити, ну, в принципі, не то, щоб дві чашки, а подвійну порцію, допустим, чогось то там в стакан. От, ну, для мене це, оцей символ це означає. Це круто, що він є, плюс. Заходимо в налаштування, максимальну міцність, помол у нас мінімальний, зберігаємо. І спробуємо тепер наше еспресо. Оп. Як воно себе покаже. Підсвітка чашок, на, на відмінність від Е вісім, на базі якої ця машина зроблена. І плюс капучинатор з керуванням. В принципі, їм можна керувати висоту пін. Ой, як гарно робить. Та ви що? вісім тисяч жорновам, а кавомашина варить дуже крутезне еспресо з високою пінкою. Приємно дивитись. І пеп-система. Ви ж чуєте по звуку спрацювання. Це вже можна гарно рекомендувати для пиття. Давайте подивимося на нашу таблеточку. Це можна назвати крупним помолом, але крупним живим помолом, робочим. То, в принципі, якщо переставити цей регулятор, зробити наразі це мінімальне положення, в принципі, десь максимальним навіть, все, кавомашина в гарному стані, кавомолці ще жити і жити. Еспресо нам про це явно підказує. Тож давайте наразі відтестуємо наше лате. Давайте теж спочатку налаштування його змінимо. Теж простенько затискаємо, вибираємо експертний режим і дивимося, кави сто мілілітрів. Ну, я б трохи менше зробив, вісімдесят, молоко двадцять дві секунди. Хай, ну, трохи менше все ж таки, молока в мене не так багато. Пауза нам, в принципі, не треба, там поставимо пару секунд. Це щоб піна осіла задумано. Температура, міцність, міцність, все ж макс. Зберігаємо. В принципі, в звичайному керуванні е, сенсор проблем не доставляє. Тобто, якщо ви поспішаєте дуже, як я, клацаєте в різні боки, то да. А в звичайному режимі все суперово.
Подивимося, як кавомашина справиться з моєю цією конструкцією, башнею. Тобто трубка, трубка в баночку. Взагалі це, звісно, така народна творчість. Та, в принципі, норм. Переварюю. Пінить гарно. Лате у нас вийде гарне трьошарове веселкове. А, до речі, Bluetooth тут не було. Доставив Bluetooth. Зараз після готування лати зроблю вам вирізочку, як працює додаток на цій машинці. І подивитись, вам буде сто відсотків цікаво. Так. І от наша краса готова. Теж можна в будь-який момент зупинити, щоб не перелити собі а, понад вашу стандартизовану якусь чашечку. Кожного своя, то так. Круто. Давайте що ще по розположенні. Бункер зерна з цікавою металевою кришечкою. Бункер води з датчиком на а, фільтр. Якщо ви його міняєте, вона завжди вас питає, чи замінили його. А, датчик наявності зерна в бачку. А, підсвітка чашок. Це все виділяє цю модель. А, капучинатор з промиванням, тобто декілька положень. Верхнє пінення, в бок це промивання. Кавомашина підказками завжди, коли буде промивання молочної системи, вас про це запитає. Давайте пробіжимося ще по менюшці. Налаштування кавомашини, час вимикання, функція енергозбереження, це відмикає бойлер, коли простоює. Рекомендації по керуванню капучинатором. А чого воно вимкнене? А, воно ввімкнене, да? Оп, оп, ноль. На, ввімкнене. Все, добре, хай так і буде. Це підказувати буде. А, скинуть на заводські налаштування. Це, якщо захочете, в будь-який момент можете. А, одиниці виміряння або, скажімо так, американські, або наші класичні європейські. Ну, там. Так, простенько, скажімо так. А, яскравість дисплея сорок відсотків. Чим яск... А можна яскравіше зробити. Дивіться, яка краса. Та, навіть прикольніше вийшло. А, жорсткість води, а, мова, лічильник. Давайте подивимося для себе. вісім тисяч сорок два. А, в кінці відео буде відеододатка, воно це підтверджує.
Демо-режим не треба чіпати. Версія П О. Оці значення сто відсотків комусь, ну, в сервісі щось кажуть, бо от перша тут якась перша версія а, процесора. Тобто сто відсотків на інших моделях а, буде більш, ну, інша, більш сучасніша. Так, а, про чищення. Всякі, що рекомендують чищення капучинатора, чищення кавової системи. Ці машинці буду ще того робити, і все це сто відсотків буде зроблено. Наразі це просто для інформації. Налаштування кави. Це як ми пальцем затискали на стартовому дисплеї, то саме тут. І все. Все по-новому. Додаткові напої у нас отут. Їх не так багато, а в принципі самі ходові тут є, більше нам і не треба. Тож, маємо гарна сучасна Jura, ес вісім вдала моделька, на вторинному ринку теж дуже вдала, їй працювати і працювати. І головний плюс, рівняючись з Е вісім, Е вісімдесят, оцей класний сенсорний дисплейчик, який просто робить керування цієї машини багато простішим. Тобто вдома одне діло, а, допустим, в офісі сто відсотків так всім буде легше користуватись. В будь-якому випадку плюс. Жирний плюс оцей дисплей. Я думаю, оце головна ідея а, моделі ес вісім і головна її фіча. Тож так, дякую за увагу. А зараз врізочка з додатком, який називається Joe. От. І він покаже вам, що можна подивитися в, так сказати, там під капотом написано, ну, в налаштуваннях кавомашини. І трохи там про зображення а, теж тих самих напоїв, які там є в швидких а, приготуваннях. Так, дивимося.